В гості я до вас прийшла, ще й сестричку привела. Я доросла, я Гануся, а маленька то Катруся.
Вітаю вас, малята та шановні батьки! Сьогодні до нас завітали дві сестрички Гануся та Катруся та запрошують нас до країни геометричних фігур. І ми познайомимось з фігурою квадрат. Наш квадрат фігура вправна. Кубик він, картина гарна. Печиво смачне квадратне, без даху квадратна хата. У квадрата є кути та рівні сторони.
Це квадрат, а це предмети квадратної форми. Годинник, килимок, подушка. Подушка, годинник і килимок мають форму квадрат.
Дівчатка-сестрички нас просять збудувати для них пішохідні доріжки, щоб безпечно ходити.
Дітки, скажіть, будь ласка, як називається та частина дороги, по якій може пересуватися лише людина, тобто пішоход? Правильно, це тротуар. А скажіть, будь ласка, дітки, чи проїжджа частина, там, де їздять машини, є такою самою безпечною частиною дороги, як тротуар? Звичайно, ні.
У нас є великі та маленькі квадратики. Великій ляльці потрібно зробити доріжку з великих квадратиків, а маленькій з маленьких. Спочатку будуємо для великої ляльки. Беремо великі квадратики жовтого кольору, викладаємо від лялечки. Прикладаємо один квадратик до іншого. Ось так. Приставляємо, і виходить у нас рівненька доріжка. Тепер будуємо для маленької лялечки. Беремо зелені квадратики і так само прикладаємо один біля одного. Рівненько квадратики ось так.
Ось такі вийшли у нас доріжки. З нетерпінням будемо чекати на ваші фото з доріжками. До побачення!